Прямуючи до каси, щоб розплатитися за товар, Декстер раптом виявив, що його гаманця немає. Він повернувся тим самим шляхом до місця, де залишив своє авто. На тротуарі поблизу сиділи двоє чоловіків. Один здавався порядним джентльменом, а інший – справжнім бандитом. Декстер зітхнув, адже якщо бандит знайшов його гаманець, то сподіватися на повернення марно. На його подив, між чоловіками виникла палка суперечка. Бандит звинуватив джентльмена в тому, що той підібрав чийсь гаманець і не повернув. «Він мій брат», – сказав бандит. «Ти не забереш його гаманець, поки я тут». Декстер ступив вперед і сказав: «Він має рацію. Цей гаманець мій». Джентльмен завагався, а потім неохоче передав гаманець з усім, що було всередині. Бог часто посилав ангелів у людській подобі, щоб захистити і допомогти своєму народові. І він досі так чинить. Хіба нам не варто довіряти, що він також попіклується про нас сьогодні? Повернення десятини і обіцяних приношень – це один із способів виявити свою довіру до його сили забезпечувати і захищати. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.